Найтехнологічніша болгарка в Україні не за всі гроші світу. Форма корпуса редуктора дозволяє цьому інструменту підлізти майже всюди. Якщо говоримо про кут, куди вона може підлізти, то це приблизно 40 градусів. У той самий час звичайна болгарка має набагато менші можливості. 55 градусів. Якісно прогумована, чесна антивібраційна ручка з правильним кутом відносно інструменту. Кожух регулюється без додаткового інструменту в декілька рухів. Трошки люфтить, але не більше, ніж на Мілвокі. Маємо дійсно якісну гумову панель і три швидкості, які читаються навіть на сонці. Обіцяють 3500, 5500 і 8,5 тисяч обертів. Корпус інструменту також прогумовано максимально якісно і на вході повітря стоїть металевий фільтр. Бачите, що тут написано Kickback Control, як у крутецьких брендів. І це означає, що якщо при роботі диск заклине, то болгарка зупиниться миттєво. Власне, мені ось так вмикати інструмент незручно, тому викручую 4 гвинта, роблю ось так і закручую 4 гвинта. І ось тепер мені зручно на 100%. Ну і зараз щось трошки поріжемо. Потужності вистачає з головою, у захист не входить. Люфт кожуха при роботі трошки бісить, але то не смертельно. Ось тут є гумове кільце, яке мало би цей люфт прибрати, але воно худеньке і не справляється зі своїми задачами. Замінити на щось більш пухле і буде так, як треба. Щоб акумулятор не люфтив, як на Мілвокі, тут передбачені дві гумові вставки. Прикольне рішення. Є один нюанс, про який ніхто не говорить. Болгарка працює не від усіх акумуляторів під макітовську посадку. Зокрема, від акумуляторів Лідер вона не працювала. Але якщо її розібрати і впаяти резистор на 10-20 кОм в це місце, всі акумулятори будуть працювати. Ну а якщо не хочете гратися, купляйте рідний акумулятор від Procraft. Тут у нас товсті провода в силіконовій ізоляції, класично все залито компаундом так, як треба. Будь ласка, алюміній і маркування. В якості кнопки мікрік, але мікрік пилозахищений. Безщітковий двигун виглядає ось так. Позаду звичайний підшипник від фірми ЛФК. Статор виглядає так, могли б трошки пролити компаундом, але гарантія 5 років, да й пофігу. Подовжена вісь на двох підшипниках, з цього боку виглядає так, і упор у нас у звичайний підшипник. Друзі, звісно, пишіть свої думки, але, як на мене, за $50 більш технологічної болгарки, тим паче з гарантією 5 років, ви не знайдете.